Катальпа Нана. Завантаження клієнту. От катальпа вона наша, велика катальпа, якій вже 18 років. А от ми так замотуємо їх крони в спеціальну машину з такими сіточками транспортувальними, щоб воно не пошкодилось ніде. В процесі транспортування ідеально рівні штамби у катальп. От вони вкорінені вже, коріння в них іде. Тому ми кажемо, що всі контейнеровані рослини можна саджати в будь-який час, в найспекотніші дні літа. От ми запаковуємо їх. І це поїде. Володь, куди їде? Миколаївська область, да? Да. Миколаївська область. Отак от ми, щоб менше місця займали.
Це той груз поїде в Миколаїв?
Ми їх запаковуємо.
Він доїде?
Потім ми їх підв'язуємо в машині
А чоб не мене відправив? Я б поїхав.
і
За 15 штук.
запрошуємо в розсадник Проксіма.